Тут що ти тільки що казав Ангелінці?
Лялюсь, якщо ти ще раз попробуєш залізти в мій пенал, я на тебе обіжусь на цілий тиждень.
Я тут ржу не можу. Дивлюся, коротше, Вредіну Лайф. Вони там набрали 2000, ой, 2 мільйона, да? Підписників. І тут тим часом Ангеліна помалювала Ростікові книжку, і він на неї обідився.
Я не обіжуся.
Не обідився, і вона в нього шарилася.
Ну якщо мене вчителька,
Завтра наругає криндик.
то мені
І завтра хтось Ангелюсік, типа,
я тоді не Люсю
получить. Тоді він на неї обідеться.
обіжусь, і вона ще й получе
Як получить?
по жопі.
А бити хіба можна дітей?
Якщо вредничають, то да.
А тебе били, коли ти вредничав?
А вона ж 4 рази не слухняніша. Може, навіть в 10.
О! Та ну, а ти що, як був малий, зовсім не був вредний?
А я що, був вредний?
Ну, трохи був.
Моя Люсік десь 5 разів вредніше.
<laughs> Ой, ці діти, я не можу з ними.
Люсь, ти не об.
Сміх.
Ка.
Якщо ти ще раз залізеш в пенал, я на тебе обіжуся. Як думаєш, вона поняла чи не дуже?
Думаю, не.
<laughs> Я теж про це думаю. Що їй по барабану. Їй головне дослідити пенал. <laughs> Став фломастери собі в рюкзак. Хотіла вам розказати, що я вже, як ви можете замітити, колись починала знімати відео, але щось не зрослось, щось не склалося. Тоді в мене було дуже багато... Ой-ой-ой, ловлю дитину. Дуже багато якихось своїх справ, і начати знову це було дуже важко. Думаю, ой, завтра, завтра, післязавтра, а вдруг не цікаво комусь дивитися, а вдруг не цікаво, може це нікому не потрібне. Але тут я вирішила, що все ж таки комусь, так як каже мій Ростік, треба себе перебороти.
Треба переборитися. Треба себе.
Дуже багато цікавих людей у всьому світі. І я думаю, що якісь однодумці все ж таки у мене будуть. І я думаю, що не буває нецікавих людей і не буває для кожного, ну, знаєте, на кожну каструльку знайдеться своя кришечка, так і тут. Кожен знаходить людей, які йому подобаються.
Тож, заради цього я вирішила продовжувати і попробувати ще раз. Мій компаньйон. Да? Ми збираємося. Зараз повечеряємо і ще підемо на вечірню прогулянку. Любить позувати, да? Чи ні? Така смачна получилася. Від апельсина кисло-солодке. Чи це таке вино просто кисло-солодке? Ну, смачне. Ну, алкоголю, до речі, зовсім не чути. Може, я ще зараз буду зовсім п'яна. <laughs> Ні, ну смачне. Ми зараз повечеряємо, хоч Ростик вже і з'їв сосиску в тісті, ну як тобі? Кажеш.
Завжди пробує першим.
<laughs> Ростик у нас дегустатор, пробує завжди все першим. Підемо ще прогуляємось перед сном, щоб нагуляти апетит на сон. Так? Так? Що, діловуща? О, шкодниця.
Пінгвінчик.
І я насипала в ці баночки. Я прям кайфую від отакого от, коли так красивенько все прям. Я, напевно, людина така більше настрою, тому що коли брудно чи так щось, то в мене прям нема настрою, нема натхнення. А коли от така от краса, я прям кайфую. Зараз поп'ю смачненького чайочку. Кайфулі. Я купила кросівки, якими зараз <laughs> грається моя дитина. Ось такі от. Ну, кросівки я довго шукала, ці мені прям дуже сподобалися. І зручні, і не важкі, тому що всі інші береш такі важкі, блін, як не ходити, нога буде боліти. Красиві. Кросівки коштували 1700. Ну що, мої хороші, пора вам зізнатися, де я так довго пропадала. І от <clears throat> відволікаюсь, бо п'ю чай. Можете заварити собі чайку. Вибачте за звук посторонній, тому що там в мене дитина дивиться мультфільм.
Хочу вам зізнатися в дуже-дуже хорошій новині для нас. Ми все ж таки купили нашу земельну ділянку. Невдовзі я вам її покажу. Просто зараз мокро, холодно, ми туди не їздимо, нічого ще поки не робили. Як тільки ми туди поїдемо щось робити, я вам її обов'язково покажу. Знаходиться вона за межами міста, 4 кілометри від цього місця, де ми зараз тут проживаємо. Загалом буде дуже близько нам до школи, тому що діти будуть ходити в школу, Ангелінка в садочок. Я думаю, ми швидко побудуємо будинок, якщо, звісно, будуть кошти. Це була одна із моїх мрій, із мого списка бажань. Я дивуюсь тому, як збуваються бажання. Ну, я не вірила, звичайно, в цих <clears throat> 100 желань, але так написала собі як, ну, може, не бажання, може, просто цілі, типу, щоб досягнути їх. Подивлюсь, що робить моя дитина. Доця, не можна так робити, будь ласка, не роби так. Я колись написала, і я дуже хотіла донечку. І навіть не думала, що так швидко це все буде. І в мене буде така прекрасна донечка, і так складуться обставини, що ми купили земельну ділянку, така, яка нам подобається. Ми дуже багато об'їздили. Ми об'їздили, мені здається, все місто. Ми потратили 2 бака солярки. Але ми все ж таки знайшли те, що нам подобається. Оголошення отак от тільки зранку з'явилося, і в обід ми вже позвонили і домовилися, що ми купуємо. Ми поїхали, подивились, позбирали гроші. Нам, як завжди, не вистачало коштів на то. Ми, коротше, бігом, бігом, бігом позичили гроші і швидко до вечора це все діло зробили. І там прям, ну прям мені дуже подобається. І чоловікові сподобалось, тому що де ми не їздили, не дивилися, хоч воно і в межах міста, але туди, вибачте, не 4 кілометри добратися. Ну, це я за інші ділянки говорю, а були такі місця, що просто отак от обрив, отакий от. Ні машиною не з'їхати, ну я не знаю, як туди добиратися. Якщо я вважаю, якщо платити вже кошти, то дійсно за те, що тобі подобається. Хай воно не в межах міста, <clears throat> це ближнє село до міста, але 4 кілометри, ну хай 5 кілометрів, там завжди ходять маршрутки, якщо не їхати машиною. Ну це прям... Тож, чекайте відео про наше будівництво, я думаю, воно буде скоро. У нас в планах до осені вже щось зробити, зараз тільки весна, березень місяць, тож ми прям В такому, знаєте, <laughs> емоції прям переповнюють. Я би вже їхала щось робила, але я сиджу з маленькою дитиною, тож ніфіга не зроблю. Да? Вся надія на чоловіка. Він чистенький, рівненький. Правда, там як розчищали дерева, там така куча прям дерев, її треба прибрати, а далі будемо щось робити. Ну, хоча б цього року поставити якусь бесідку, щоб можна було пожарити шашлики. Ну, ой, прям емоції переповнюють. Я би вже збирала речі і вже би переїжджала, тільки нема куди. От таке от. <laughs> От така от у нас приємна, приємна новина. Тож чекайте відео. Я думаю, буду з вами всім ділитися, як ми це будемо робити, будувати. Думаю, вам буде цікаво. Що таке? Ти вредничаєш мені? Ти без настрою. Вона Люсіка лізе зубчики, ось ці от нижні жувальні. І вона така трішечки без настрою. Ти хочеш, щоб я дала тобі телефон? Моє ти сонечко. Ми вже зібралися йти на вулицю. Йдемо за братиком? Так. Хочеш братика? <laughs> Хоче братика. У нас на вулиці дуже холодно і мокро. Тож я по-зимовому вдіта, навіть в шапці. Не знаю, чи буду щось знімати. Якщо там не дощ, то засніму. Сідай в коляску, поїхали. Треба нам цю коляску вже помити і продати її хоч за що-небудь, щоб вона нам тут не стояла, бо вона займає тут дуже багато місця. А ми в основному їздимо з цією маленькою коляскою. Жорик обжорик, як завжди. Так? Ти як завжди? Я готую олів'єху. Смачнющу таку. З майонезом, все як не може бути. Як в лучших домах Парижа. <laughs> Всім бажаю смачного та гарного-гарного дня.